Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гарячий степлер. Це ідеальний інструмент для ремонту пластикових деталей, зокрема бамперів автомобілів. У комплекті з набором ви отримаєте все необхідне для ремонту тріщин та пошкоджень на пластикових поверхнях. Даний інструмент використовує спеціальні стрижні, які нагріваються для зварювання пластикових частин. Це дозволяє швидко та ефективно усувати пошкодження, що знижує витрати на ремонт. Ергономічний дизайн інструмента забезпечує комфорт під час використання, а компактні розміри дозволяють працювати в обмежених просторах.